Всім привіт, я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув на канал. Погода шикарна, просто тепло, так, чудово. Так, зараз буде така історія, я хочу розповісти, що я собі замовила. Це була, це було просто, це ціла така дуже, така, знаєте, пригодницька така історія. От, з пригодами. Це, мабуть, тільки в мене таке може бути. Да, значить, в мене немає віранди. В мене зразу заходиш і кухня. Минулому році, бачите, я купувала цю тканину. Ну, зараз її треба попрати, бо вона, я кожну весну все буду, ще просто не було в мене часу. Бачите, вона така е, брудна зараз. Це я буду все знімати. От, це така спеціальна тканина, я теж купувала її, щоб не летіли оці мухи, бджоли і так далі, і комари. Бо зараз підуть комари. Вона, бачите, ось так зроблена. А от, якби спеціально для цих цілей, щоб воно не летіло. Ну, це все, ну, воно летить все рівно, ну не можна. Ти коли ходиш, виходиш, відкриваєш, воно нещільно тут закривається. Одним словом, все рівно, воно пролазить во всі щілини, потім вітер, да, воно колихає. В мене завжди двері відкрита. Завжди. Я не закриваю за собою ніколи двері. Все, я приїхала, в мене там цей такий крюк, бачите, я почепила, все, в мене двері завжди відкрита. Я так живу, я не живу це весь час на вулиці. Я ходжу туди-сюди. От, і це все, оце заліта. Бачите, бджоли, от бачите, вже летить. От вона вже летить, вона вже шукає собі це. Минулий раз, значить, взагалі на мене шершень залетів, і він мене напав просто. Він просто пікірував на мене і хотів мене атакувати. Боже, я заскочила в кімнату, це був такий, я боюсь, шершні, страшне боюся. Ну і ці мухи, оце кухня, розумієте, от гляньте, і воно шукає, як проникнути. Все, зараз воно залетить, там щілина. Так, заходжу сюди, з цієї сторони зараз вам покажу. Тут зараз ще погано тут закривається. Ну, це таке. Коротше, одним словом, все в мухах. В кімнаті у мене теж висить оця тканина, тут висить, на кухні в мене, значить, висить ця тканинка. Але воно нічого не дає. Думала, я думала, думала, гадала, гадала, це вже декілька тижнів. І я вирішила собі замовити таку двері москітну сітку. До речі, ще в мене колись була така китайська, знаєте, є москітні такі сіточки на таких магнитиках посередині. Вони такі теж. Була в мене. Вона непогана, вона просто в мене тут двері якби така, не дуже стандартна, да? Вона, в принципі, підійшла мені. Но вона вистачає на один сезон. Там проривається потім ця сітка, все рівно, весь час ми же ходимо, заходимо, ходимо, заходимо. І один раз ще собачка в мене була Рексик, <laughs> він просто пройшовся отак от скрізь цю сітку і повністю її прорвав, і все.
Одним словом, вони, це треба купляти. Кожен сезон ти повинен купляти цю штуку, потім її дуже важко так прибити. Тут, бо в мене, ну, ну така двері нерівна, ну це ціле діло, ці гвозді там. Ну, одним словом, ви розумієте, це проблема. Значить, що я вирішила? Значить, двері сітку. Сиділа, думаю, ні, треба щось робити. Позвонила в одну мить. Вони роблять на замовлення. Знаходяться в Києві, на Окружній, фірма. Кажу, робите, робите, на замовлення? Так, на замовлення. Коштувала вона півтори тисячі. Вона мені сказала поміряти оцей простір. Чітко оцей простір, да, між, ну, цей отвір двірний. Міряла я, міряла, заміряла, вона мені все вирахувала, написала, значить, півтори тисячі, значить, воно буде коштувати. Я кажу, можна за декілька разів, бо в мене коштів не, не було. Вона каже, можна, в два рази можна. Кидайте якусь частину, і воно буде вже робитися. Я їм тут же кинула гроші, от, і все. І стала чекати. Пройшло, я не пам'ятаю, тиждень або два тижні. Вона мені дзвонить, все, ваша сітка готова, приїжджайте. Я не знаю, в якому я була запамороченні, що в мене було в голові. Я зараз вам просто покажу, відкрию цю тканину, так? От бачите оцей отвір мій, да? Коли я його міряла, мені показалось, що це, ну, таке не дуже велике воно. На розмір я навіть не дивилась. Я якось на це абсолютно не звернула ніякої уваги. Чомусь, я не знаю чому. Я ж вам кажу, це було якесь запаморочення в голові. Бо після оцих от мух, після оцих шершній, да, ну, це запаморочення. Інакше це ніяк назвати не можна. Коли я міряла, мені здавалося, що це, ну що, я візьму її в руки, да, вона цю штуковину, і привезу в електричці без ніяких, в мене, в мене навіть в голові не було, що це зробити неможливо, в принципі. В принципі, можливо, але в теорії. На практиці це зробити дуже важко. Одним словом, вона мені написала, що ваша двері готова. Так? І я їду. Їду після роботи на цю фірму, на окружну, на академмістечко. Приїжджаю. Це я прибрала зараз цю тряпку свою, тканину цю, щоб вам показати, да? І коли я приїхала, от, я побачила ось це зараз.
Зараз я вам покажу. Я побачила ось цю двері. О, так. Я побачила ось цю двері москітну сітку. Бачите, яка вона? Я не знаю, буде вам зрозуміло на відео чи ні. Ну, вона дуже велика, розумієте? Я коли побачила, я сказала їй, як? А вона мене так ще питає, коли я їхала, ви на машині? Я кажу, ні, не на машині. В мене навіть в думці не було, що я це ніколи в житті не відвезу. Ніяке метро, тільки машину наймать. І то не всяке таксі, бо в машину вона в багажник не входить. Це треба зверху чіпляти, це ціле діло. І я на неї дивлюсь, а вона на мене, ця жіночка така. І вона <laughs> побачила, що я в такому. Я кажу, а що ж мені робити? Вона каже, ну це ж двері, ви ж розумієте? Ви ж зам... Я кажу, я колись замовляла, я нічого не розуміла. Я... В мене в очах стояв шершень, мухи, комари і більше нічого. А що воно отаке одоробло, я не думала. Вона, вона на мене так подивилась таким жалем. Господи, а я сама собі, мені жаль саму себе. Я стою, мені аж смішно стало. Я стою так, знаєте, як, як дура якась. Одним словом, я кажу, ну що мені? Я кажу, ну що ж? Вона каже, чи наймайте зараз таксі тако, таке, чи когось просить, може у вас якийсь знайомий є, хто вам перевезе це. В принципі, вона мені каже, воно може в нас постояти, скільки вам треба, воно місця не займає. Ви собі, я розплатилася туди, тоді в другу частину заплатила, все. Я кажу, ну добре. Я залишаю її там на, на фірмі, цю двері, і їду додому, не солоно хлібавши. Розумієте, да? І думаю, що ж мені робити? В мене і грошей тоді не було таке таксі винаймати. Я, коли подивилася, воно більше чотирьохсот гривень буде коштувати це таксі спеціальне, чи що ж, яке водій захоче оце перевезти, да? Одним словом, і все. Потім, потім почалися оці свята, травень, там таке травневі, Пасха, туди-сюди. Вона мені ж знов пише, так що, що ви будете робити? Ви щось вирішили? І мені вже на роботі співробітниця моя порекомендувала. Вона каже, Таня, може їх замовити можна новою поштою від, відправити, ближче туди, прямо туди до тебе в село десь.
Я почала цей момент виясняти. Ну, в мене тут е, в селі, в мене тут поруч невеличке село, там є нова пошта. Це треба вантажне відділення, так? А тут в селі таке маленьке відділення, просто при магазині. Не, ні, не підходить. Тоді я почала шукати ближ... таке, ну, саме найближче від мене це місто Малин. Одним словом, я там є вантажне відділення. Я знов їй дзвоню і питаю, ви можете мені туди на вантажне відділення відіслати? Вона каже, да, ми відсилаємо, все можемо, але буде це коштувати, ну, це не, не дуже дешево, бо це треба пакування. Я кажу, ну вже хай буде, да? А тут, думаю, я вже когось, е, ну, в мене сусід, може, Коля мені вже з Малина привезе. З Малина це вже не з Києва везти сто кілометрів, розумієте? Це все ж таки ближче. Думаю, ну я вже тут когось вже буду просити, вже кого машина там чи що, ось так, буду десь, ну, таке. Все ж таки попросила свою сестру. В неї не було часу, вона їхала з собакою, але вона мені сказала, Таня, зробимо, добре. І ми вчора з Ірочкою своєю, моя тут двоюрідна сестра, в неї теж тут дача поряд, вона сама за кермом. І ми з нею вдвох з собакою їхали вчора, їхали не вчора, а в п'ятницю, це після роботи, вона мене зустріла в Києві, і ми поїхали. От, поїхали, зразу поїхали в Малин. Забрали оцю двері, почепили наверх, от, і успішно вона прибула нарешті сюди до мене у село. Тепер я почала її представляти. В принципі, вони начебто і витребили мій розмір, да, що я міряла, да, але все рівно вона трошечки, ну не то, що завелика така, ну трошки якийсь сантиметр зайвий. А чому? Зараз я вам покажу. Треба ж її ще встановити. Там до неї йдуть такі петлі, да, спеціальні, отут все треба ще причепити. Я вже вчора просто її ось так приставила, да, розумієте? Ну, просто, щоб спробувати, як це буде, да? Ну, тобто вона входить в мій оцей отвір, да, все, ну, все нормально, бачите? Вона входить нормально. І треба підчісувати цю вагоночку, щоб дверця, ну, вона щоб відкривалася. Розумієте, отак вона буде відкриватися в мене сюди. От. Тому я сама вже це зробити не можу. От. Це вже я буду просити свого сусіда. Він сьогодні повинен приїхати і буде тиждень тут. Він тиждень через тиждень працює, мій Коля сусід. Я буду його наймати за гроші, знов, дійсно, звісно, щоб він мені почепив гарно цю двері. Ну, не, треба ж інструмент мати, треба ж мати цей шуруповерт цей. Все треба мати. У мене цього нічого немає. Я сама це вже не зроблю.
От, е, оце, оце таке. Так що я думаю, що, <laughs> що приїде Коля, я його попрошу, і він мені може зробити. І наступного тижня я вже вам, мабуть, якщо все буде добре, так як я планую, він мені все ж таки е, встановить цю двері. От, ну, в принципі, дуже гарно. От вчора я її просто щ- приста- приставила так, да? І, е, по-перше, все видно, мені подобається, що я все бачу. Да? Тут можна пити каву і насолоджуватися природою, бо цією тряпкою нічого не видно ніколи. Да? От. Ем, ну і все. І, е, а, ну і саме головне, саме головне, що вчора в мене була тут тиша і спокій. Нікого не було, жодної мухи, жодної оси чи бджоли, жодного шершня, ніколи, нікого тут не було. Я просто їла, пила каву з задоволенням. Не було оцих жужжаній, не було оцих, оцього всього не було вчора. Я просто була в захваті від цієї тиші, яка була вчора в мене. Тому ось така історія. <laughs> Тому я вам її показую і розповідаю, що перед тим, щоб щось отаке купувати, да, треба дуже думати, а може ще й з кимось і порадитись. Бо я така емоційна людина, бачите, я захотіла і одразу бац-бац, і вже зробила. Що зробила? А як це довести до, да, до фіналу, це я не подумала. Тому, дівчата, <laughs> хто, хто мене дивиться, так не робіть ніколи. Порадьтесь з кимось, от, а потім вже щось замовляйте. Ну, я надіюсь, що все ж таки ми все це доведемо до кінця. От, і я вже буду тут сидіти, от, отак, от, ось спокійненько. От, і буду пити каву чи чай і насолоджуватися е, життям. А там вони хай літають там всі, бо зараз ще пішли вже комари, до речі. Все, вчора вже вечором я вже стояла, поливала, все, пішли комари. Перед тим, як щось купувати, треба думати головою. Це вже мені урок. Всім дякую за увагу.